Я Павліченко Олена, вихователь-методист закладу освіти сто дев'яносто один міста Києва. На зимовому СУТО ПРО КЕМПі я набула масу нових знань. Логарифміка взагалі вразила. Економічна діяльність, я зрозуміла, що я дуже багато чого не знаю і мені є куди рухатися. І всі ці знання, і які я тут отримала, я повезу до себе, до колег і буду залюбки з ними ділитися. А взагалі загальне враження – це неперевершений кайф від спілкування з однодумцями, з колегами. Ми можемо один одному допомагати, і це залюбки робимо. Тому завітайте до нас, ви ніколи не пожалкуєте. І я не жалкую вже, скільки я з самого початку у СУТО. Тому welcome. Прошу до нас.